Від них і нам, наданою наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренне прощення цьому духовному чаду Віталію, в усьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою.
У Херсоні попрощалися з сорокашестирічним солдатом Віталієм Артеменком. Військовослужбовець отримав вибухову травму під час виконання бойового завдання на Луганщині. Від поранень помер у лікарні. Родич загиблого Микола говорить, Віталій приєднався до лав Збройних сил України у лютому дві тисячі двадцять третього року.
Веселый человек, никому ничего не жалел, все ради семьи, загинув так.
Это был человек, который был смелый, храбрый, он никогда ничего не боялся. Он пошел защищать Родину.
Ірина розповідає, дружила із матір'ю Віталія, тому знала його з дитинства.
Я дружила с его мамой. Ну вот, а потом дружили наши дети. Потом покумовились. Ну вот и все, и мы все время рядом. В трудную минуту всегда приезжал, всегда приходил, помогал. Наш друг. Вот, он пошел воевать. Ну вот, пожалуйста.
Двое детей.
Двое деточек, да. Хороший человек, добрый, отзывчивый, хороший парень вообще, хороший папа, хороший муж.
Я дякую вам за наші спільні молитви, які ми принесли Богу в упокоєння душі загиблого воїна Віталія. Я дякую всім, хто прийшов помолитися, попрощатися.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.